Дитяча лікарня на вулиці Буковинській відкриється вчасно. Віталій Михайлішин на чолі спеціальної комісії черговий раз перевірив хід виконання робіт в медичному закладі. Зараз тут оновлюють фасад, облагороджують територію та заїзди до лікарні і встановлюють обладнання. Дитяча міська клінічна лікарня запрацює в кінці жовтня. Об'ємні будівельні роботи вже завершилися, працівники закінчують оновлювати фасад будівлі, завозять техніку та обладнання. Цими днями встановлять новий рентгенапарат, вже змонтована система подачі кисню.
Це абсолютно нова система, сучасна система подачі медичних газів, тому що раніше ми користувалися балонною рампою, це постійні утечки кисню, це небезпека вибухів, як це було в деяких областях нашої республіки.
Встановили у закладі також новий дизельний генератор, який є значно економніший, безпечніший та потужніший за попередній. Реконструювали також мале дорожнє кільце, необхідне для заїзду санітарно-медичної техніки до лікарні, та облаштували спеціальний термобокс для реанімобіля. Залишилося все вимити.
До кінця тижня, думаю, департаментом містобудівного буде робитися суботник і будемо долучатися, я впевнений, і міською радою, і департаментом, і департаментом економіки, будемо допомагати, щоб вже вимити, <laughs> вичистити, привести все в порядок.
Посприяв Віталій Михайлішин і оновленню обладнання у міській лікарні номер два. Цей медичний заклад єдиний в Чернівецькій області має дитяче офтальмологічне відділення. За останні два роки в лікарні провели понад п'ять з половиною тисяч операцій. Тут працює сто тридцять дев'ять лікарів.
Отоларингологічне відділення одне з найкращих по Україні по кількості хірургічних операцій.
Цього року лікарня отримала дуже потрібний наркозно-дихальний апарат вартістю двісті шістдесят тисяч гривень, який використовується для проведення інгаляційних анестезій.
Це забезпечує швидке засипання хворого, швидке просипання хворого, дозволяє зменшити використання внутрішньовенних ліків хворому. В цій системі дуже багато різних, дуже багато великого програмного забезпечення, що дозволяє контролювати стан хворого під час анестезії і уникнути лікарської похибки навіть в плані проведення анестезії.
Вже в жовтні для лікарні закуплять ще й отоларингологічне крісло, тому чутки про закриття цього закладу, запевнив очільник міста, є безпідставними.
Я хочу, щоб ці розмови про те, що закриваються якісь лікарні, просто спростувати, тому що, ви бачите, лікарня, яка купляється нове обладнання, робляться ремонти, закуповуються кондиціонери. Ви бачите, гарний колектив. Потрібно тільки продовжувати, тільки розвивати. І я хочу, щоб цей міф розвіявся.
Вже наступного року, зауважив Віталій Михайлішин, тут зроблять капітальний ремонт в операційному блоці. Продовжуватимуть оновлювати обладнання. Для цього залучатимуть кошти із державного бюджету. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці.